Друзі, всім привіт! Що ви там, як ви там? Щось давненько я не знімав відосів, але я хочу вам показати те, чого ви раніше ніколи не бачили. Так, ви вмієте читати, і це навушники, але вони не прості, вони унікальні по своєму функціоналу. Це EPOS H3 Hybrid, і я, як завжди, Влад. Давайте почнемо з історії бренду. Якщо вам це не цікаво, на екрані ви побачите тайм-код. Історія бренду Epos. Я обожнюю навушники і в своєму житті я багато їх змінив. Я подивився огляд одного ютубера і дізнався про нову фірму Epos. Ви спитаєте, що це за фірма? Розказую. До 2020 року компанія була більш відома як Sennheiser Communications. Компанія була заснована у 2003 році як спільне підприємство між Sennheiser та провідною світовою групою слухового здоров'я Deman. У 2020 році Sennheiser і Deman припинили спільне підприємство і бізнес-сегменти еволюціонували в нових налаштуваннях Epos і Sennheiser. Всі активи компанії, такі як технічні ноу-хау, інженерна експертиза, а також співробітники були передані Deman Group, і бренд Epos був запущений. Epos є частиною Deman, провідної світової групи слухового здоров'я та технологій, а через кілька дочірніх компаній група пропонує рішення та послуги, які допомагають людям спілкуватися з навколишнім світом. Коротше кажучи, було дві компанії – Sennheiser і Deman. І у Sennheiser був ігровий підрозділ по типу моделей GSP 301, 350, а також виробляли для підприємств. Але у 2020 році ці дві компанії розділилися, і Sennheiser передав свої ігрові технології компанії Deman, яка виробляє слухові апарати. Частина людей, які відповідали за ігровий та бізнес-підрозділи, перейшли у нову компанію Epos, яка належала Deman, і ті ігрові навушники GSP виробляє Epos. Але в цілому всі ці навушники мають кров Sennheiser, а моделі GSP виробляються по ліцензії компанії Epos. Але, на жаль, цей бренд закрився. І в цілому, після новин про закриття я й дізнався, що існує взагалі цей бренд, та я придбав собі EPOS H3 Hybrid. І ця гарнітура не дешева. Вона коштувала $180 або 7300 гривень у нас в Україні. І мені цікаво, а що ж виробник преміум ігрових девайсів з кров'ю Sennheiser може нам показати? Так що історія доволі велика. Але тепер ми знаємо, що це за компанія, і, до речі, ця компанія з Данії. Давайте ж перейдемо до огляду.
Почнемо з коробки. Яка ж буде коробка за $180? Вона гарна, але нічого особливого. Є пломба, ми її відкриваємо і бачимо багато поролону, і все це виглядає дуже якісно. В комплекті у нас кабель Type-C, довжини достатньо, щоб підключити його до материнської плати і слухати або грати. А також ми бачимо 2.5 3.5 джек для підключення до контролера, телефона або до будь-чого. А також є у нас Bluetooth, і це кайф, це і є та сама кілер фіча. Я ненавиджу кабеля, а тому не треба знімати навушники, коли ти там захотів піти на кухню. Можна говорити з друзями та не бути прив'язаними до ПК чи до телефона. Як бачимо, підключень тут багато. Але тут є фішка, яка для мене важлива. Це підключення одночасно до ПК та до телефона. І ви спитаєте, навіщо мені це треба? Даю вам ситуацію абсолютно реально. Коли я граю з друзями в PUBG, так, у мене є друзі, коли я нокаюсь, я чекаю, поки мої тімейти дограють, або, ну, можна сказати, піднімуть мене, або, ну, реснуть. В такі моменти я просто знімав навушники та дивився TikTok або YouTube Shorts на телефоні. З іншими навушниками ти обираєш сидіти і слухати тімейтів, коли вони дограють, або ти знімаєш навушники і займаєшся своїми справами. А з цією фішкою я граю по кабелю Type-C на ПК, а Bluetooth я приконектив до телефона, і я можу дивитися тіктоки та чути, що там мої тімейти говорять. Або, наприклад, я граю і можу відповідати на дзвінок, не знімаючи навушники, це дуже комфортно. Тут два мікрофони, а тому, якщо ви не під'єднали основний, то завжди є другий, який якраз буде працювати з телефоном по Bluetooth. Ця фішка корисна і я користуюся нею кожен день. Зовнішній вигляд. У мене гарнітура в білому кольорі, ще є просто чорна, і у мене в EPOS H3 Hybrid саме в білому кольорі, нагадує PS5, а вам не нагадує? Напишіть в коментарях, якщо так або ні, взагалі мені цікава ваша думка. Регулювання по голові тут присутнє, і було б дивно, якби регулювання не було. Зроблений з металу, якщо у вас була там якась проблема, що чаші там в навушниках туди-сюди гуляють, тут таких проблем не буде, бо треба додати зусиль, щоб поставити ту цифру, яка тобі треба. Особисто я поставив справа 6, а з лівої сторони на п'ятірочку, і для мене це оптимальний режим. Верх навушників зроблений з тканини, вона достатньо щільна та приємна, а з внутрішньої сторони у нас шкірозамінник. На голові сидить приємно, єдине, що регулювання потребує зусиль. Може, з часом трохи механізм ослабне, але наразі так, як є. До конструкції у мене питань взагалі немає, все зроблено дійсно класно, надійно. Пластик дуже я би сказав, щільний, і це немає такого почуття, що вони розваляться. Дійсно якісні. Амбушури тут цікаві. Та з ціни я просто офігів. В офіціальному українському магазині ціна просто неймовірна. Щоб ви розуміли, ці амбушури зроблені з тканини, велюру та шкірозамінника, і окремо їх можна придбати за 1020 гривень. Це ціна бюджетних навушників в Україні. А тут тільки амбушури дві штуки. Вони комфортні, вони сидять дуже добре, ну на навушниках, звісно, та й на голові, знаєте, 4 години я можу в них просидіти, і я граю абсолютно спокійно. Шумопоглинання тут фізичне, але слухаючи музику чи граючи в якусь гру, я практично не чую, що там на задньому фоні. Комп'ютер, який близько до мене на столі, він доволі гучний, і я його в цих навушниках не чую, і це добре. Мікрофон. Для ігрової гарнітури мікрофон грає дуже важливу роль, бо всі ми зараз граємо у команді, спілкуємося в Діскорді або просто сидимо на конференціях в Zoom чи Teams. У мене шумна клава Hator і мишка Logitech G Pro, до речі. Та я хочу вам сказати, що гарнітура не охоплює ці звуки, які заважають вашим тімейтам, тому з цим все окей. Гарнітура має два мікрофони: з'ємний і просто дірочка. Якщо у вас є стаціонарний мікрофон, як у мене, або ви хочете піти на вулицю, то з ігрової гарнітури можна дуже легко перетворити EPOS H3 Hybrid в звичайні навушники. Ми беремо мікрофон, він у нас тут на магнітах, сидить доволі міцно. Ми знімаємо та беремо заглушку з комплекта. І все, готово. Якщо вам хтось дзвонить, у вас є ще одна дірочка, ну, звісно, це мікрофон. Звук тут звичайний. Також, якщо ви хочете відійти або до вас хтось прийшов і щось голосно говорить вам, ви можете підняти мікрофон наверх та вимкнути. Після клацання ви активуєте функцію Mute, і це чудово. Зараз буде тест звука. Звісно, різниця з моїм стаціонарним мікрофоном, який ви чуєте все відео, буде колосальна. Але для тімейтів та Діскорду в цілому нормально. Софт. Софт тут просто є. Я б не сказав, що він якийсь кайфовий, як, наприклад, Logitech, але тим не менш ти можеш тут налаштовувати 7,1 звук. Можна обрати різні пресети або створити свої. Наприклад, пресет є Music, Films і також Flat, ну це звичайний, і є Sports. І знаєте, я кайфанув від 7,1 звуку в грі God of War. Звук детальний, соковитий. Сидів так я години дві і навіть не помітив, що вже 3 години ночі і треба спати. Єдиний мінус, що софт працює тільки якщо у вас навушники по USB до ПК і тільки на Windows. Налаштувати мікрофон також можна. Тут є прикольна фішка, яка для мене дуже важлива. Коли я граю в PUBG, КС або інший багатокористувацький шутер, я зазвичай граю з друзями і змушений говорити голосніше, щоб я себе чув. Зазвичай це проблема багатьох ігрових навушників, що ви себе не чуєте, але в Epos є рішення. В софті ти можеш налаштувати мікрофон так, щоб твій голос ти чув через навушники, і це для мене кілер фіча. Летить літак в папки, і мені не треба кричати своїм тімейтам, щоб і себе почути, і щоб вони нормально мене чули. Це крута фішка. Мікрофон все записує і транслює мені у вуха. Це реально дуже класно, мені не треба голосно говорити. В цілому я і себе чую, і літак чую в пабзі, і тімейти мене добре чують. А взагалі я використовую три мікрофони. Перший мікрофон для Діскорду або для запису голосу, це от якраз і є мій EPOS B20, а мікрофон гарнітури для того, щоб чути свій голос. Якщо я під'єднав навушники по Type-C кабелю до ПК і також по Bluetooth, то можу говорити по Діскорду через гарнітуру навушників. А якщо треба відійти, то від'єдную кабель і можу продовжувати розмову і піти, наприклад, на кухню за газованим напоєм. Це прикольно, такого ще ніде я не зустрічав. І в цілому софт просто норм, хоча є деякі недоліки, але вони, я б не сказав, що дуже значні. Звук. Дуже важливо оцінювати звук, але я спробую описати свої емоції. Мені звук подобається, я граю в PUBG, Людину Павука, God of War і дуже багато різних ігор, і не варто плутати ігровий звук та музикальний. Я поясню, в чому відмінність. Граючи в PUBG або інший FPS-шутер, ми повинні чути вистріли, але так, щоб басу було поменше, бо ми просто будемо глохнути і голова дуже швидко у вас заболить. Також кроки ми повинні чути добре, та позиціонування повинно бути таке, щоб ми знали, де противник знаходиться, і змогли націлити і вистрілити, і виграти каточку. Наразі в такі ігри, як PUBG та CS, я граю виключно на EPOS H3 Hybrid, хоча мав я в користуванні багато інших навушників. Порівняно з моїми Logitech G Pro мені більше подобаються нові навушники Epos, але Logitech має свої плюси і недоліки. Сидіти в G Pro більше 2 годин я не можу, вони дуже важкі, а в нових Epos я можу сидіти, десь в 2-3 рази довше. І це мені подобається. Тобто години так 4 я просидіти в них можу доволі легко. До речі, Bluetooth можна до ПК підключити, а грати по кабелю. А коли вам потрібно піти кудись, а кидати співрозмовника ви не хочете, то можна від'єднати USB від ПК і автоматично вас перемикне на Bluetooth, і це комфортно. Також тут є кайфовий регулятор гучності. У мене була проблема з іншими навушниками, де регулятор на кабелі знаходиться в не дуже комфортному для мене місці. А Одяг постійно робить то гучніше гарнітуру, то тихіше. Тут все просто. Регулюється гучність в навушниках. Це дорівнює гучності в системі. А якщо навушники до телефона по Bluetooth під'єднані, то на телефоні треба окремо регулювати гучність. Коротше кажучи, якщо ви обираєте навушники для ігор, FPS-шутери або просто для відпочинку, вам ця модель підійде. І дуже сумно, що софт не працює на Bluetooth з'єднанні. Тому, щоб отримати максимум, вам треба під'єднувати USB кабель до ПК і грати в FPS-шутери можна, але є незначна затримка по Bluetooth. Для звичайних ігор, де не потрібна моментальна реакція, можна і по Bluetooth, бо ти не прив'язаний до телефону кабелю. Батарея. Як заявляє виробник, тут вистачає 37 годин по Bluetooth та 20 годин по 3.5 джек і Bluetooth. Тут є така дуже дивна фішка. Ти не можеш просто під'єднати навушники по 3.5 джеку і слухати скільки хочеш. 3.5 підключення теж потребує акумулятор. Я не розумію, чому так. В цілому батареї тут достатньо, враховуючи, що навушники будуть у вас працювати по Type-C, коли ви будете за ПК. То можливо вони у вас ніколи і не розрядяться. Якщо їх вистачить в режимі Bluetooth годин так 30, то цього буде повністю достатньо. Мобільність. Так як ці навушники можуть працювати по Bluetooth, то в них можна слухати музику і гуляти по вулиці. І це хороший варіант для тих, хто любить тишу, бо в цих навушниках, як в вакуумі, ти нічого крім музики не чуєш. Це не дуже безпечно. Коли ви гуляєте по вулиці, скажу, що не часто, але я беру ці навушники в дорогу. Все ж таки сам форм-фактор повнорозмірних навушників на вулиці мені не подобається, тому рідко, але я використовую їх на вулиці. Вага. Це теж дуже важливий параметр навушників. Легкі моделі більш комфортні, голова та вуха будуть менше втомлюватися. Вага EPOS H3 Hybrid без мікрофона 287 грам, а з мікрофоном 306 грам, а навушники з мікрофоном та кабель разом важать 342 грами, кабель Type-C важить 37 грам. А тепер давайте порівняємо з моїми минулими Logitech G Pro. Вага навушників 345 грам, а з мікрофоном 355 грами, а з кабелем та перехідником 389 грам. Кабель важить окремо 27, а оця аудіокарта на мікрофон та навушник 7 грам. Тож, якщо підбити підсумки, то EPOS H3 Hybrid в середньому важить на 47 грам менше, ніж G Pro. Але якщо ви будете використовувати по Bluetooth, різниця за рахунок кабеля буде ще більше 87 грам в порівнянні з G Pro. А якщо ви і мікрофон знімете з H3 Hybrid, то на всі 106 грам буде легше. Це імба.
Висновок. Що я можу сказати з приводу EPOS H3 Hybrid за, напевно, півроку в користуванні? Я в цілому дуже задоволений. Це дійсно преміум продукт для ігрового сегменту, в яких я можу слухати музику, грати в будь-які ігри, отримувати задоволення від звуку, матеріалів, пакування і так далі. Але є недоліки, наприклад, це витрачення батареї по 3,5 мм джеку. Ще б хотілося якийсь мішочок чи кейс та наклейки. Я дуже люблю наклейки. Ну і ціна. Так, дійсно, ціна в них не мала. Далеко не кожен може собі такі навушники дозволити. Тому і для своїх підписників я дістав декілька пар навушників. Якщо ви бажаєте придбати, пишіть мені в телеграм, який ви бачите на екрані, та посилання буде в описі. Я все вам запакую, відправлю новенькі, чистенькі, гарненькі, відправлю я новою поштою. Всі посилання ви знайдете в описі. Актуальну ціну дізнавайтеся в телеграм-каналі, але наразі ціна десь приблизно 4000 гривень, можливо, зараз дешевше, я не знаю, коли я буду публікувати відео, що практично в половину дешевше від тої ціни, яка наразі в Україні. Це класні вуха за ці гроші. На цьому все. Це не останній огляд продукції від компанії Epos. Я дуже задоволений, що я їх придбав і можу зараз зняти для вас такий огляд, користуватися і в цілому кайфувати від цих навушників. Мої підписники з телеграм-каналу Gamer першими дізналися про навушники та мій новий мікрофон, на який я буду робити огляд. Ще буде огляд на EPOS B20, тобто мікрофон, та EPOS H6 Pro. Тому підписуйся, став лайк, дзвіночок, всі посилання в описі і все буде добре.
Так, друзі, всім привіт! Що ви там, як ви там? Зараз ви можете чути, як мене чутно, з мікрофона EPOS H3 Hybrid, гарнітури. І ось так от воно все звучить. Ми можемо регулювати цей мікрофон в цілому як хочемо, більше, менше. Причому тут є софт, він буде працювати. Ось, до речі, ось він отак от працює. Тобто ви можете зробити, наприклад, мікрофон, голос ваш більш теплий, він буде таким більш басовитим. Або ви можете обрати його більш чистим, і в цілому звук буде ось таким от. Тобто ви можете от вибрати те, що вам більш подобається. Або можете якийсь користувацький і самому тут щось наклацати, будь ласочка, і протестувати ваш мікрофон тут. Значить, ви можете вимкнути все це, і воно буде звучати ось так. Також ви можете... А ви мене не чули. Тому отак от підіймаєте і не чутно. І також я протестую ось цієї дирочки. Гадаю, ви бачите. Зараз я прибираю мікрофон. І ви будете чути ось так. Чи чутно вам щось, чи ні? Будь ласка, напишіть в коментарях, взагалі, який звук вам подобається більше.
І ось так от я приєднав, і мене знову чутно. Тому от такий от звук. От тут ви можете налаштувати в програмі Epos, будь ласочка, ви можете все робити з цими навушниками, що хочете. Ця програма дозволяє це зробити. Але тільки в провідному режимі. І зараз будуть тести безпровідного режиму, і ви напишіть, чи є різниця. Так, друзі, тепер ви можете послухати, як мене чутно по Bluetooth. Тобто я не знімав навушники, я просто зняв оцей от кабель, оцей от, де він тут? Ось такий от, він дуже довгий, і, коротше кажучи, це навушники по Bluetooth працюють. І прикол у тому, що якщо вам хочеться використовувати по Bluetooth, ви можете від'єднати цей мікрофон.
Ось так це буде звучати. І також тут є отака от маленька заглушечка, ви просто під'єднуєте її до навушників і все. У вас абсолютно звичайні навушнички, які ви можете просто піти на вулицю, спокійно собі в них гуляти. А, наприклад, прийшли додому і можете використовувати оцей от мікрофончик.
От бамс, все. Тобто все чутно і все доволі непогано. На жаль, софт тут працювати не буде, тобто його, взагалі немає, коли по Bluetooth. Тому кабель чи без вам вирішувати. Але, як на мене, що по Bluetooth, що по кабелю, воно звучить однаково. Я не побачив якоїсь різниці.